Підприємець Андрій Яремчук подав позов на Департамент Державної архітектурно-будівельної інспекції у Полтавській області та головного інспектора будівельного нагляду Валентина Діденка. Ні позивача, ні відповідача на черговому засіданні не було. Представники підприємця надали судді додаткові документи. Вони відстоюють позицію, що законодавство розрізняє поняття будівельні роботи та встановлення тимчасових споруд. І, за словами Сергія Знаменського, порушень не було.
Коли мій довіритель отримав паспорт прив'язки, який є основним документом, дозвільним для встановлення тимчасових споруд, він приступив до підготовки майданчика для встановлення груп цих тимчасових споруд. Але, не маючи первинних документів, інспекція ДАБІ на свій, як ми вважаємо, суб'єктивний розсуд винесла дане рішення.
Перевіряти законність робіт на вулиці Івана Мазепи, 45/4 у Полтаві інспектор архітектурно-будівельної інспекції прийшов після того, як служба отримала низку скарг від полтавців. На засіданні суду представник відповідача відмовилася коментувати свою позицію. На розгляд справи прийшли і активісти, які протистояли забудові.
Неодноразово перебував на цих акціях, які проводилися на 23-му, оскільки ми вважаємо, що там забудова, ведеться саме забудова, вона є незаконною, тому що там є дозвіл на розміщення тимчасових споруд. А тимчасові споруди на фундаменті, на стаціонарному, не можуть встановлюватися. Тому ми вважаємо, що ця забудова є недоцільною.
Позивач вимагає визнати незаконним припис про призупинення робіт та накладення штрафу. Тому його представники подали клопотання про призначення судової будівельно-технічної експертизи.
З метою вирішення вказаного клопотання представників позивача про призначення експертизи суд виділяється до нарадчої кімнати.
Потому суддя задовольнила клопотання. Будівельно-технічну експертизу проведуть у Харківському науково-дослідному інституті судових експертиз імені Бокаріуса. Нагадаємо, полтавські активісти намагалися зупинити забудову на пішохідній зоні, не вважаючи це встановленням тимчасових споруд. Після перевірки інспектор визнав роботи, які там проводилися, незаконними. Ірина Соляник, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.